Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Теплохід пройшов двадцять вісім кілометрів проти течії річки і повернувся назад, витративши на зворотній шлях на чотири хвилини менше. Знайдіть власну швидкість теплохода, якщо швидкість течії річки дорівнює один кілометр на годину. Відразу скажу, що задача з підручника за восьмий клас. Тема параграфу рівносильні рівняння, раціональні рівняння. Хочу вам запропонувати свій розв'язок цієї задачі, плюс красивий розв'язок громісткого рівняння. І так почнемо з того, що в таких задачах фігурують такі величини, як час, швидкість, відстань. Позначаються T, V та S відповідно. Їх об'єднує формула V дорівнює S поділити на T. Крім того, в даній задачі відстань у нас вимірюється в кілометрах, швидкість в кілометрах за годину, тому час повинен вимірюватись в годинах. Зараз опишемо рух теплохода проти течії та за течією річки. За умовою задачі нам необхідно знайти власну швидкість теплохода. Тому приймемо власну швидкість теплохода за х. Рух теплохода проти течії S один дорівнює двадцять вісім кілометрів, V один дорівнює х мінус один кілометрів на годину, T один дорівнює T два плюс чотири хвилини. Так як час у нас вимірюється в годинах, перетворимо хвилини в години. чотири хвилини дорівнює чотири шістдесятих години, що дорівнює одна п'ятнадцята години. Тому T один дорівнює T два плюс одна п'ятнадцята. Рух теплохода за течією. S два дорівнює двадцять вісім кілометрів. V два дорівнює х плюс один кілометрів на годину. Час руху Т два годин. Як бачимо, шлях туди і назад, який пройшов теплохід, у нас однаковий. Тому S один дорівнює S два дорівнює S і дорівнює двадцять вісім кілометрів. Різниця між часом слідування Т один та Т два дорівнює одна п'ятнадцята години. Тому Т один мінус Т два дорівнює одна п'ятнадцята. А тепер виразимо Т один як Т один дорівнює S поділити на V один. Звідси Т один дорівнює двадцять вісім поділити на х мінус один. Так само запишемо Т два. Т два дорівнює двадцять вісім поділити на х плюс один. Тепер отримаємо рівняння, яке дозволить нам визначити власну швидкість теплохода. двадцять вісім поділити на х мінус один, відняти двадцять вісім поділити на х плюс один дорівнює одна п'ятнадцята.
Переносимо все в ліву сторону та отримуємо двадцять вісім поділити на х мінус один, відняти двадцять вісім поділити на х плюс один, мінус одна п'ятнадцята дорівнює нулю. Знаходимо спільний знаменник та проводимо наступні перетворення. В чисельнику маємо п'ятнадцять помножити на двадцять вісім помножити на х плюс один, відняти п'ятнадцять помножити на двадцять вісім помножити на х мінус один, відняти один помножити на х мінус один помножити на х плюс один. В знаменнику маємо п'ятнадцять помножити на х мінус один помножити на х плюс один дорівнює нулю. п'ятнадцять множити на двадцять вісім поки що немає потреби. Зараз побачите чому. В чисельнику маємо п'ятнадцять помножити на двадцять вісім ікс, додати п'ятнадцять помножити на двадцять вісім, відняти п'ятнадцять помножити на двадцять вісім ікс, додати п'ятнадцять помножити на двадцять вісім, мінус в дужках х квадрат мінус один, поділити в знаменнику п'ятнадцять помножити на х мінус один помножити на х плюс один дорівнює нулю. Хто забув, нагадую, х мінус один помножити на х плюс один – це формула різниці квадратів. Тому х мінус один помножити на х плюс один дорівнює х квадрат мінус один. Рухаємося далі. Плюс п'ятнадцять помножити на двадцять вісім ікс та мінус п'ятнадцять помножити на двадцять вісім ікс у нас пропадають. А п'ятнадцять помножити на двадцять вісім додати п'ятнадцять помножити на двадцять вісім запишемо як два помножити на п'ятнадцять і помножити на двадцять вісім, що дорівнює тридцять помножити на двадцять вісім, дорівнює сто двадцять помножити на сім, і це буде вісімсот сорок. Тепер наше рівняння набуде вигляду. В чисельнику вісімсот сорок мінус х квадрат плюс один поділити в знаменнику п'ятнадцять помножити на х мінус один помножити на х плюс один дорівнює нулю. вісімсот сорок один відняти х квадрат поділити на п'ятнадцять помножити на х мінус один помножити на х плюс один дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Отримане рівняння буде рівносильне системі рівнянь. вісімсот сорок один відняти х квадрат дорівнює нулю, п'ятнадцять помножити на х мінус один помножити на х плюс один не дорівнює нулю, х квадрат дорівнює вісімсот сорок один, х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус одиниці, х один дорівнює двадцять дев'ять, х два дорівнює мінус двадцять дев'ять, х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус одиниці. Х дорівнює двадцять дев'ять умова задачі не задовільняє. Відповідь. Власна швидкість теплохода двадцять дев'ять кілометрів на годину. На сьогодні все. Якщо задача вам сподобалася, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.